Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Розпакування посилок сайту AliExpress. Це дане відео буде з двох частин. Сьогодні надійшла одна посилка, але це не моя, мені треба її віддати. А вже завтра заберу другий і вже об'єднаю, щоб не було по одному товару 10 відео. Так, ось так. Чесно, не знаю, що тут є, будемо дивитися. Так, ось такий номер. Так. Це Bluetooth модуль 5.1. Посилання буде в описі. Рекомендую, дешево. Ну і працює нормально. Нарікань нема. Так. Гаразд. Дивимося далі. То мають бути датчики руху. Як мені хазяїн даної посилки говорив. Так. Ось. Ось один датчик руху. Все є. Так. <clears throat> Посилання на продавця датчиків теж буде в описі. Так, продовжуємо. Так, там ще щось є. Це має бути другий. Другий датчик. Другий датчик ось такий. Трошки інакший. Ось так, ось такий. Посилання на продавця буде в описі, кому треба подивитися у продавця характеристики. Ну і при бажанні замовити. У нас вони дорожче коштують. Так, і третя посилка. Тут більше нічого нема. <clears throat> Теж не знаю, що тут є. Так, такий номер продавцю. Так.
Ага, поняв. Перехідник з VGA на HDMI. Ось такий простенький. Якраз і звуком. Класно. Ось такий. І так, і так. Різні прибамбаси. В описі буде посилання. Кому треба, зайдете собі, подивитеся, виберете, який вам потрібен, і замовите. В всякому разі дешевше, ніж у наших магазинах. І що замовляти у нас через інтернет. Так що прийдуть посилки і продовжимо дане відео. Так, продовжуємо розпакування. Ще якраз прийшло ще мені дві посилки. Так, розпакуємо їх і подивимося, що до нас прийшло. Так, ось такий номер. Ну, це в мене на розпаковках, хто дивиться, було вже такий товар. Сподобався, заказали ще. Так що посилання на продавця буде в описі до відео. Так. Ну, це рюкзак. Відкрию його, бо тут велика посилка, щоб не займала місце і не мішало знімати відео. Так. Ще перевіримо, чи він цілий. Все як має бути. Так. Так. Ось такий рюкзачок. Ну, я скажу, я можу його рекомендувати всім. Недорогий. Класний рюкзачок. Так, лише перевіримо, чи цілий. Всередині не подертий. Так. Так, тут шви, все гаразд. Нитки не стирчать. Так, і велике відділення. Так, де то є? А ось. Так, другий теж цілий. Так.
Незручно таке знімати, треба щось продумувати, аби знімати гарно. Так. Всі відділення цілі. Made in China, само собою. Так. Ну, це на павербанк. Це нам не цікаве. Якби й не було, то безспорно відкривав. Так, але є то є. За дану ціну взагалі офігенний рюкзачок. Ось такий. Так що всім, кому треба рюкзак і не за недорого, рекомендую. Рюкзаки класної якості. Це вже третій, який замовляли. Так. Так, рюкзак в сторону. Рюкзаку нічого нема, продовжуємо. Так. Ось така посилочка. Це є посилка з розряду три товари за товари від 2 доларів. Так. Починаємо з першої. У мене такі є, я замовляв давно. Попросили люди замовити ще. Ось такі вагачки. Можна приклеїти, вони класно тримають. Ну, на рушник, на ще щось. Ну, в кухні пригодяться. Має бути 20 штук. Ну, перерахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Або я його порахував, або китайці не додали. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19 штук, мало бути 20. За одну штуку позаритись не буду. Спір відкривати не буду.
Так що, ну, товар класний, рекомендую. У розділі 3 товари за 2 долари можна знайти. У мене трошки інакші вдома використовуються. Принцип такий самий, тільки ззаді так якби фольга срібна. Не відклеюється на щось не тяжке. Супер. Рекомендую. Так. Наступна посилочка. Ось така. Так. Це прийшли носки з AliExpress. Чесно, ось такі вон. Чесно, я перший раз, скільки замовляю на AliExpress, носки замовляю перший раз. Та ніби непогані. Раз. Ось такі. Ось такий колір. Так, ось такі. Такі вон. Ну, посилання на товар не буде в описі, бо товар в розділі за 2 долари міняється. Але носків там валом. Особливо, якщо шукаєш носки, воно кидає в розділ, там їх тьма. Вибрати можна, що жіночі, що чоловічі. Так, і наступна остання посилка. Це теж носки. Так. Мають бути трошки інакші. Так. Ось такі о. Ну, вони виглядають маленькі, але вони не тягнуться досить. Ось такі. Так. Ось така пара. Ну, то літні носки, не плотні, але нормальні. Стане. Така. І така. Дві, три, чотири. Ну і п'ять пар. П'ять пар от таких носків. Так що попробуємо носити. Кажу, замовляю товарів багато, а носки замовляю, чесно, перший раз. Посилання теж на носки не буде, бо то все, всі товари ці в розділі на вкладці на першій сторінці AliExpress. Там можете знайти собі, вибрати. Під час розпродаж вони по долар 79. Ось так.
Так що ще багато посилочок їде, дорогих посилочок, цікавих. Кому цікава комп'ютерна тематика, теж будуть. Так, вибачаюся. Збив телефон. Так, всім дякую за увагу. Кому цікаві мої відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Буде багато чого цікавого. Підписуйтесь, підтримуйте український контент. Всім дякую за увагу. Всім мирного неба і слава Україні!